Amo. Amo Владимир Владимирович Путин. Il mio presidente.
Розумом Росію не зрозуміти. Відомий вислів, який дуже чітко характеризує, власне, ті події, які відбувалися цими днями. Не тільки жителі Росії, власне, в самій Росії, йшли на голосування, серед них були й відомі селебрітіс, яких колись так обожнювали українці.
Пожалуйста, бюллетень, проходите в кабинку для голосования.
А что кабинка?
После, чтобы тайна Тайна голосования.
Мне голосование. Зачем мне ваша кабинка? Да какой тайны? У меня тайного никакого нет. У меня есть просто Путин forever и сердечко еще вот такое вот.
Лариса Доліна в плащі накидці триколору. З них є і українка Таїсія Повалій, яка виклала фотографію з паспортом на фоні банер «Вибори Росії». Проте фотографія з паспортом не українським, а російським. Анастасія Волочкова саме та, яка колись так часто прибувала в Київ на роботу, на заробітки. Але бентежить те, що всі росіяни, які проживають по всьому світу, раптово, неначе гриби після дощу, виповзли.
Путин, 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 Путин.
Тому ми поговоримо, проаналізуємо тут не тільки про вибори Росії, тут не тільки про те, що, звісно, всі ми знаємо, що він переміг понад 90% голосів. Але поговоримо, чому важлива культура виборів, до чого це приводить. Будемо вчитися на помилках росіянів та аналізувати. Поговоримо і про свої помилки, як відбуваються вибори в Україні, як вони відбувалися.
Защитим православие.
Блок Натальи Витренко «Народная оппозиция».
Ви знаєте, вибори – це найлегший інструмент, яким маніпулюють політики.
Адже всім відомо, що йдуть голосувати пенсіонери. Чому пенсіонери? В них дуже багато вільного часу. Їм дуже легко промити мозги. А ще, коли їм подаруєш фляжку олейни чи гречку, вони розтануть і вони повірять, що всі наміри того чи іншого кандидата щирі. Вони будуть агітувати власних дочок, синів, ті, в свою чергу, дітей. І так виходить закрита цепочка. Неодноразово я спеціально заходив аналізувати ситуацію. Це так і є. Здебільшого йдуть голосувати пенсіонери. Старші люди похилого віку. Юнаків 17-18 років, 20-25 практично немає. Дуже-дуже мало. Молодь дуже нехтує, мовляв, навіщо мені ці вибори, якщо там брешуть. Але тим самим, не проголосувавши, ми допускаємо до влади тих, кого ми отримали. Януковича, Ілля Кива і багато-багато інших. І, власне, зараз ми платимо за наслідки. Криваві наслідки. Росіяни по Європі кричали гасло «Єдина Росія». І всіляко включали дурачків, мовляв, вони не розуміють, що відбувається. Чому Росію називають країною-агресоркою, а натомість звинувачували Україну. Тут ми бачимо, наскільки в них присутня культура колективізму і як в них легко промиті мозги. Бентежить те, що люди, які йдуть голосувати за Володимира Володимировича, вони востаннє бували в Росії ще в 98-му році. За цей відрізок часу людина абсолютно втрачає контакт з реальністю. Тому що за ці 20 років з гаком країна розвивається, розвиваються і жителі, і все змінюється. Ось, власне, і ці відео, які я вставляю, вставки росіян, які зараз по світу, Лондон, будь-яка країна, але чомусь найбільше відео мені прислали з Італії, саме тому буде дуже багато відео з Італії. Неможливо достукатись. Українці, це відео я знімаю для вас, щоб ви помітили, що немає добрих росіян. Ви неначе голку шукаєте в копиці сіна. Навіщо це вам?
Ви хочете комусь достукатись, комусь сказати, подивіться, що в нас відбувається. Росіянам абсолютно все рівно, що в нас відбувається. Тому що вони, як країна імперіалістична, будь-яке загарбницьке захоплення – це для них досягнення, це для них причина гордитися. Те, що багато селебрітіс, вони знімали кліпи в Україні, заробляли, для них це не гордість, що які українці талановиті, а для них гордість те, що вони знайшли дешеву робочу силу. Ми, в свою чергу, слугували африканцям. І поки українець не прокинеться, поки він не зрозуміє, що він панує на цій землі, рівно до тих пір нічого не зміниться. Головна помилка українців, що це ми чогось від когось чекаємо. Неначе манни небесної з неба.
Путин! Путин президент мира! Ура!
Ну і наостанок, ви знаєте, оскільки я вирішив, що буде дуже багато відео, я хочу сказати, шановні українці, дивіться уважно відрізки відео, які я вам вставляю, і переосмисліть, як важливо ходити голосувати, чому вибори важливі, як нейтральне свято християнське, Масляниця, стала інструментом і причиною. Якраз вони співпали з виборами, недарма роздавали млинці на предвиборчих кампаніях, недарма були оце Маша і Медведь, всі з хустинками, і всі кричали одне єдине гасло. Ну і, власне, якщо вам цікаво, то все ж таки книги і розвиток, вони спонукають до праці нашого головного мозку. Це і є наш головний м'яз, від якого все залежить. І якщо ми не будемо працювати над собою, нас буде чекати такий самий фінал, як в Росії. Закінчиться повномасштабне вторгнення. Ми будемо оговтуватися від того, що відбувається, і знову політики будуть братися за старе, за своє. Тому давайте цього не допускати. Дякую вам за перегляд.